Вітаю, шановні десяті, дев'яті класи. На уроці з всесвітньої історії ми з вами продовжимо розглядати всесвітню історію тисяча вісімсот п'ятнадцятого — тисяча вісімсот сімдесятих років. Сьогодні наша черга дійшла до Російської імперії. В цей період у нас правлять в основному два імператори. Російського царя Олександра Першого та його оточення тогочасні дослідники вважали особливим новим типом людини, що відрізняється від усього того, що знала попередня історія, а царювання Миколи Першого стало епохою напружених роздумів про долю Росії. Перед багатьма освіченими людьми постало тоді питання про минуле, сьогодення і майбутнє країни, про її подальший розвиток, і це спровокувало певні суспільні настрої, про що ми будемо з вами сьогодні сказати. У період тисяча вісімсот п'ятнадцятого — тисяча вісімсот сорок сьомого років Російська імперія стала найбільшою за площею державою світу, що простягалась на величезних територіях Східної Європи, Північної Азії та частини Північної Америки, а саме Аляска. Кількість населення імперії впродовж першої половини дев'ятнадцятого століття збільшилась із тридцяти семи до шістдесяти дев'яти мільйонів осіб, переважно завдяки приєднанню нових територій Фінляндії, Царства Польського, Бессарабії та Північного Казахстану. Основна частина населення заселяла центральні та західні губернії, а на величезних територіях Сибіру проживало лише три мільйони осіб. Середня тривалість життя становила лише двадцять сім і три роки, а тоді як Велика Британія, для прикладу, тридцять один і п'ять років. Через велику дитячу смертність, нерозвиненість медичного обслуговування та періодичні епідемії така у нас тривалість життя в Російській імперії. За складом населення Російської імперії була багатонаціональною державою. Її народи сповідували всі світові релігії – християнство, іслам, буддізм, однак статусу державної релігії мало лише православ'я. За структурою російське суспільство залишалось фактично феодальним, із поділом на привілейовані дворянство, духовенство, купецтво, козацтво і непривілейовані стани селянство та міщанство. Найбільшим за кількістю станом було селянство – понад тридцять мільйонів осіб. З них близько двадцяти мільйонів становили кріпосні селяни. Вони вважалися хрещеною власністю дворян-поміщиків, яких на той час в країні налічувалось майже шістсот тисяч осіб. За політичним устроєм Російська імперія була самодержавною абсолютною монархією. Російський імператор мав необмежену владу. Конституції та парламентських установ в країні не існувало. Правителями імперії в цей період були Олександр Перший з тисяча вісімсот першого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий роки та Микола Перший з тисяча вісімсот двадцять п'ятого по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки. Олександр Перший на початку свого правління підтримував проекти перетворення Росії на конституційну монархію.
Однак після розгрому Наполеона утвердився в думці, що саме самодержавство об'єднало народ для боротьби із французами, і тому не бажав його скасування. Правління Миколи Першого розпочалось жорстоким придушенням виступу опозиційно налаштованих до самодержавства російських дворян та офіцерів. Микола Перший не підтримував ідеї будь-яких змін в управлінні імперією і намагався вдосконалити його бюрократизацією та посиленням ролі міліції. Однією з головних проблем внутрішньополітичного життя імперії стало кріпосне право. Ситуація, коли більшість населення складали кріпосні селяни, становище яких нагадувало рабське, ставало все небезпечнішою. Однак влада не наважувалась на рішучі зміни, оскільки її опорою були дворяни, власники кріпосних. Для національної політики імперії було характерне здійснення щодо неросійських народів політики національно-культурної асиміляції, ігнорування особливостей національного походження та історичних традицій і їх русифікація. Будь-які спроби неросійських народів боротися за національні права придушувалися. За рівнем свого економічного розвитку Російська імперія значно поступалася тогочасним провідним країнам Заходу. Промисловий переворот розпочався в країні на межі тридцятих-сорокових років дев'ятнадцятого століття і розгортався дуже повільно. Йому заважала відсутність ринків вільнонайманої робочої сили та збуту продукції в умовах панування кріпосництва. Перші фабрично-заводські підприємства виникають в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття у текстильній і гірничо-добувній галузях промисловості. Російська імперія була аграрною країною. Характер розвитку сільського господарства визначався пануванням кріпосницьких відносин. Урожаї були низькими, сільське господарство розвивалось за рахунок збільшення посівних площ із використанням примітивної техніки. Чимало господарств зберігали натуральний характер. Російська зовнішня торгівля була спрямована на постачання сировини – зерно, льон, деревина та залізо до Західної Європи та завезення промислового обладнання, предметів розкоші і так званих колоніальних товарів. Відмова Олександра Першого від намірів реформування Російської імперії викликала велике розчарування в прибічників цього шляху. Відтоді в Росії виникло протиріччя між владою, що діяла методами політичної реакції, і патріотами, які прагнули змін у суспільно-політичному житті. Пізніше їх стали називати декабристами. Перші таємні опозиційні організації створили гвардійські офіцери, учасники закордонних походів тисяча вісімсот чотирнадцятого — тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. У тисяча вісімсот шістнадцятому році виник Союз порятунку, який через два роки трансформувався в Союз благоденства.
Його учасники виступали за ліквідацію кріпосного права, перетворення самодержавства на конституційну монархію. Однак через розбіжності в поглядах на шляхи реалізації цих намірів у тисяча вісімсот двадцять першому році Союз розпався. У тисяча вісімсот двадцять першому — двадцять другому роках на його основі виникло Південне товариство в українському місті Тульчин, очолюване Павлом Пестелем, та Північне товариство в Петербурзі, очолюване Микитою Муравйовим і Кіндратом Рилеєвим. Програми обох організацій передбачали ліквідацію самодержавства, кріпосного права, поділу на стани, упровадження конституції із широкими громадянськими правами і свободами. Південне товариство пропонувало запровадити пряме і рівне для всіх громадян виборче право, а Північне – встановити для виборців високий майновий ценз. Нові організації вдалися до змови і підготовки військового перевороту. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, після смерті Олександра Першого, члени Північного товариства вивели кілька гвардійських полків на Сенатську площу в Петербурзі, щоб зірвати присягу новому імператору Миколі Першому. Але вони запізнилися. двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року Південне товариство підняло повстання Чернігівського полку в Україні. Обидві виступи були придушені владою, яка потім жорстоко розправилась з їх учасниками. Правління Миколи Першого було періодом політичної реакції в Російській імперії. Глибокі соціальні суперечності обумовили виникнення в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття різних напрямків суспільного руху, що пропонували відмінні шляхи розвитку Росії. Урядовий табір представляли консерватори, оскільки вони виступали за збереження самодержавного устрою Російської імперії в незмінному вигляді, їх називали охоронцями. До них належали Сергій Уваров, Михайло Погодін, Микола Кара... Карамзін та інші. Ідеологічною базою прибічників урядового табору стала теорія офіційної народності, вперше сформульована міністром народної освіти графом Уваровим в тисяча вісімсот тридцять третьому році. В опозиції до урядового табору перебували ліберали, які виступали за реформування російської дійсності мирним шляхом. Ініціатором реформ, на їхню думку, мала стати державна влада. Наприкінці тридцятих років дев'ятнадцятого століття серед лібералів сформувалися різні бачення шляху розвитку Росії. Вони розділилися на слов'янофілів, тобто, тобто слов'янолюбів, та західників. Слов'янофіли підкреслювали самобутність шляху розвитку як російського, так і будь-якого іншого народу. Петро Перший, запроваджуючи в Росії європейські досягнення, порушив її природний шлях розвитку. Слов'янофіли вбачали можливість уникнення згубного західного шляху в селянській громаді, православ'ї та морально-релігійних якостях російського народу. Політичним ідеалом слов'янофілів було самодержавство до петровських часів, коли давні, давні, коли цар правив, спираючись на підтримку народу, час від часу скликаючи земські собори. Вони виступали за негайну ліквідацію кріпосного права шляхом реформ. До основоположників слов'янофільства належать Олексій Хом'яков, Іван Киреєвський, Юрій Самарін та інші. Західники вважали, що європейська цивілізація єдина і штучне відокремлення будь-якого народу призведе до його занепаду. Західники звеличували роль Петра Першого в російській історії та схвалювали здійснені ним за європейським зразкам перетворень. Головна мета Росії, на їхню думку, є приєднання до європейського Заходу. При цьому вирішальне значення вони надавали не вірі, а розуму. На противагу селянській громаді західники висували вільну особистість. Їх політичним ідеалом була конституційна монархія західноєвропейського зразка з обмеженням, з обмеженнями влади монарха парламентом, гарантіями свободи слова, друку, недоторканості особи та гласності суду. Опозиційно ставлячись до урядової політики, вони виступали за ліквідацію кріпосного права згори, вважали, що влада має змінити російську дійсність шляхом реформ. Основоположниками поглядів західників був Тимофій Грановський, Сергій Соловйов, Костянтин Кавелін та інші. Іншими представниками опозиційних сил були радикали, які обстоювали необхідність зміни державного устрою Росії шляхом революції. За своїми поглядами, переважна більшість російських радикалів були прибічниками поширених тоді в Європі соціалістичних ідей. Не поділяючи надії на реформування Росії існуючою владою, вони вважали, що лише завдяки революції буде знищено самодержавство та кріпосне право. Після цього необхідно створити нове соціалістичне суспільство, вільне від будь-яких форм гноблення людиною людини. Найвідомішими російськими радикалами-соціалістами були Михайло Буташевич-Петрашевський, Олександр Герцен і Микола Огарьов.
Результатом політики асиміляції та русифікації також стала поява в Російській імперії національно-визвольних рухів. У ньому, у їхньому складі були як ліберали, так і радикали, як, яких об'єднувало усвідомлення необхідності боротьби за збереження національно-культурних традицій свого народу, ліквідацію самодержавства і національне звільнення неросійських народів імперії. Видатними представниками національно-визвольного руху цього періоду були Микола Костомаров, Тарас Шевченко, Ніколас Бараташвілі, Олександр Чувач... Чавчавадзе, Грігол Орбеліан, Шимош Канарський, Адам Міцкевич, Валеріан Лукасинський та багато інших. В середині дев'ятнадцятого століття російський імператор Микола Перший вирішив скористатися занепадом Російської імперії, Османської імперії, яку він називав хворою людиною Європи, посиливши свій вплив на Близькому Сході та Балканському півострові. Імператор прагнув підвищити міжнародний статус своєї держави. Приводом до Кримської війни стала суперечка між католицькою та православною церквами щодо права опіки над християнськими святинями в Палестині. Миколу Першого вкрай образило те, що турецький султан передав це право католикам. У червні тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році російська армія без оголошення війни окупувала залежні від Туреччини князівство Молдавію та Валахію. У відповідь турецький султан, заручившись підтримкою Великої Британії та Франції, оголосив війну Росії. Так розпочалась Кримська або Східна війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Війна, розпочата Росією проти Туреччини за панування в Чорноморських протоках і на Балканському півострові. Пізніше перетворилась на війну Росії з коаліцією у складі Великої Британії, Франції, Османської імперії та Сардинського королівства. Дії Росії викликали негативну реакцію в Європі, і країна опинилася в дипломатичній ізоляції. Турецькі війська спершу воювали вкрай невдало і зазнавали поразок від російської армії. тридцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят третього року російська ескадра знищила вдвічі більшу турецьку ескадру в Синопській бухті. Турецька армія також була розгромлена російською в Закавказзі. Такий розвиток подій викликав занепокоєння в Європі. На початку березня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року Велика Британія та Франція оголосили Росії війну. Згодом до них приєдналось Сардинське королівство. Погрожувала війною і Австрія. Під міжнародним тиском Росія вивела війська з Молдавії та Валахії. Тим часом командування англо-франко-сардинської армії розробило план експедиції до Криму.
У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року десант союзників, який прибув на парових броньованих суднах, висадився на півострів. Російський дерев'яний флот не міг завадити цьому. Технічна відсталість російської армії робила її перемогу у війні просто-напросто неможливою. Десант союзників завдав кількох поразок росіянам в Криму і взяв в облогу Севастополь. Облога міста тривала з чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року до тридцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Проте, зрештою, російська армія була змушена відступити. Падіння Севастополя визначило результат війни. Новий російський імператор Олександр Другий, розуміючи, що сили держави виснажені війною, вирішив її припинити. Поразку Російської імперії в Кримській війні закріпили умови Паризького договору тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. За ними Росія повертала Туреччині захоплену раніше фортецю Каре і передавала Південну Бессарабію, залежній від турецького султана Молдавії. Росія позбавлялася права одноосібної опіки над християнами Молдавії, Валахії та Сербії. Союзники залишили Севастополь і Кримський півострів. Чорне море оголошувалось нейтральною територією. Росія позбавлялася права утримувати тут свій військово-морський флот. Поразка в Кримській війні для російської влади стала переконливим свідченням необхідності подолання відсталості країни, чим в майбутньому і займеться Олександр Другий, проводячи свої реформи в цій країні. Але це детальніше ми будемо дивитися на історію України. Тобто ми бачимо, що в Російській імперії в цей час тривала політична реакція. Головною проблемою, відчутною для влади і опозиції, стало реформування життя країни. Проте правлячі кола не наважувались на перетворення, що обумовлювало поступове відставання Росії від провідних держав Заходу. А поразка в Кримській війні чітко показала цю тенденцію. Домашнє завдання: ви читаєте параграф тринадцятий підручника, працюєте або з контурною картою, або з завданням мислетворче на сторінці сто вісімнадцять підручника Ігоря Щупака, або в зошиті заповнюєте таблицю за поданою формою про Кримську війну, причини, країни-учасники, основні події та результат цієї війни. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.